Наприкінці жовтня 2016 року до Харківської місцевої прокуратури номер 3 надійшла заява від громадської організації «Ліга допомоги тварин» про те, що однією з жительок міста Харкова в мережі інтернет було розповсюджено відеозапис, на якому заснято, як нацьковано пса породи бультер'єр на бездомного кошеня, внаслідок чого кошеня загинуло. Вказаний факт викликав велике обурення у суспільстві. Прокуратурою негайно було ініційовано питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом розповсюдження відеозапису, який пропагує культ насильства. Скоординованими оперативними заходами працівників прокуратури, Немишлянського відділу поліції, а також підрозділу Головного управління Національної поліції в Харківській області було встановлено місце вчинення злочину і ініційовано перед судом питання про надання дозволу на проведення обшуків за місцем вчинення проживання осіб, які, можливо, вчинили вказаний злочин. В ході обшуку було виявлено ряд речових доказів, які зіграли важливе значення у кримінальному провадженні, і повідомлено про підозру 17-річній жительки міста Харкова. В ході допиту, який проводився процесуальним керівником, остання повідомила, що нібито її сторінка в соціальній мережі ВКонтакті була взломана і вказаний відеозапис завантажений до мережі інтернет невстановленими особами. В подальшому досудовому розслідуванні вказана версія була повністю спростована, внаслідок чого підозрювана взагалі відмовилася надавати будь-які подальші пояснення. Крім того, прокуратурою було подано клопотання до місцевого суду про обрання останній запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, яке було задоволено судом. Вказана ухвала не оскаржувалася в суді апеляційної інстанції. В подальшому з боку сторони захисту вчинялися декілька фактів затягування досудового розслідування, зловживання своїми правами, внаслідок чого прокуратура звернулася до суду з клопотанням про встановлення строків на ознайомлення з матеріалами справи, і в подальшому справа була скерована до Фрунзенського районного суду міста Харкова для розгляду по суті, у якому найближчим часом планується проведення підготовчого судового засідання у справі.